Всім привіт! З вами Олег і це перший Промпульс двадцять третього року. Чому треба заповнювати рекомендовані характеристики? На якому оптовому ринку тепер є точка прийому посилок від Rozetka? І головне, безкоштовна доставка з Новою поштою закінчилася, але у нас вже є план, як зробити доставку дешевше. Щоб збільшувати кількість замовлень на маркетплейсі, в кінці березня ми запустимо дешеву доставку з Новою поштою. Вартість доставки буде розділена між продавцем, покупцем та Prom. Навіщо? Бо зараз вартість доставки сягає двадцять-двадцять п'ять відсотків від вартості замовлення. Це дорого для покупця. За таких цін йому легше піти і купити щось в місцевому офлайн-магазині. От які умови будуть для покупця. Вартість доставки п'ятдесят гривень. Цю фіксовану суму покупець сплачує одразу ж при замовленні. Ця сума буде додана до вартості замовлення автоматично. Замовлення з промоплатою в мобільному додатку. Сума замовлення від семисот гривень. Тільки для негабаритних товарів, які помічені у каталозі спеціальною лейбою. Тобто механіка акції майже така, як і була з безкоштовною доставкою. А такі для продавця. Підключена промоплата. Вартість доставки двадцять гривень, що спишеться автоматично з балансу, як тільки посилка буде отримана. Категорії, що підпадають під умови акції, такі ж, як і були у безкоштовній доставці. Список таких категорій в описі до відео. Відповідні замовлення у кабінеті будуть відмічені лейбою «Дешева доставка». Щоб знижка на доставку спрацювала, потрібно додати електронну накладну до замовлення до того, як воно буде доставлено. Тож, маємо наступне. Доставку сплачують покупець п'ятдесят гривень, продавець двадцять гривень, залишок Prom. Обмежень по вартості доставки у двісті гривень, як це було у безкоштовній доставці, не буде. Щоб ця схема спрацювала, вам потрібно додати електронну накладну якнайшвидше у день відправки. Доставка у відділення та поштомати. Якщо замовлення скасують або посилку не заберуть, ви нічого не сплачуєте за доставку та повернення. Знаю, що у вас одразу виникли запитання. Спробую повангувати і відповісти на них одразу. Це значить, що оплата за всі замовлення стане на двадцять гривень дорожче?
Ні. Це стосується лише замовлень, які підпадають під акцію. В середньому це кожне третє замовлення. Проте, в кожного продавця доля таких замовлень буде індивідуальною в залежності від асортименту. Які переваги матимуть товари з дешевою доставкою? Ми будемо просувати такі товари в каталозі, у персональних комунікаціях з покупцями, на окремому лендінгу та в рекламі Google. Звичайно, товари зі знижкою на доставку будуть замовляти частіше, тож замовлень буде більше. Як підключити дешеву доставку від Prom та коли вона буде доступна? Ми повідомимо про це в кінці березня. Дешева доставка увімкнеться автоматично для всіх компаній, в яких підключена промоплата та є товари з акційного переліку категорій. Ми відправимо вам сповіщення, як тільки це запрацює. Що робити, якщо мені критично не підходить ця акція? Як її відключити? Не поспішайте. Спочатку спробуйте замовлення з дешевою доставкою деякий час. Якщо все ж таки вирішите відключити, то це можна буде зробити в додатку промоплати. Що ще по доставках? Для Укрпошти продовжили дію спецтарифу до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. двадцять п'ять гривень для замовлень до п'ятнадцяти кілограмів, п'ятдесят гривень для замовлень від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів. Максимальна довжина однієї сторони посилки сімдесят сантиметрів. У доставки до точок видачі Rozetka новин більше. Перше. Скоро ви зможете налаштувати мінімальну вартість для замовлення з доставкою до точок видачі Rozetka. Покупці зможуть вибрати цей тип доставки в кошику тільки тоді, коли вартість замовлення буде рівна або вища за вказану вами. Налаштувати можна в додатку в маркеті, посилання на нього в описі. Друге. Трекінг посилок вже доступний в кабінеті продавця і от-от з'явиться у кабінеті покупця. Третє. На одеському ринку сьомий кілометр з'явився пункт прийому посилок Rozetka. Точне розташування в описі до відео, там же посилання на вимоги до відправлень. Нагадую вам про рекомендовані характеристики товарів. Це ті властивості, на які покупці звертають увагу найчастіше. Наприклад, вибирають їх у фільтрах при пошуку товару. Якщо характеристик немає або вони проставлені некоректно, ймовірність, що ваш товар знайдуть в Гуглі чи на Prom, мінімальна.
No! God, please, no! No! No!
Якщо ж ви проставите рекомендовані характеристики, то ваші товари матимуть більший трафік у пошукових системах та каталозі Prom. Заповнені характеристики любить Google Merchant Center. У таких товарів вища конверсія. І не менш важливе, покупці зможуть самі подивитися характеристики товарів і не ставити вам зайвих запитань.
Наприкінці минулого року у кампаніях ProSale з'явився режим Турбо. Цей режим дозволяє потрапити в рекламні блоки, що завжди в топі, на комп'ютері, в мобільній версії сайту та додатку. Ставки для цього режиму високі, тому що цей блок завжди на видноті. Але ви можете його використовувати не для всіх своїх товарів, а лише для тих, які хочете продати швидше. Перевірити ставки за кожну з категорій можна на сторінці, посилання на яку є в описі до відео. Увімкнути режим Турбо можуть лише топ-продавці. Якщо ви ще не бачили e-commerce Незламні, то раджу подивитися. Клікайте на підказку отут. Це фільм про те, як українські підприємці продовжують працювати в умовах війни за постійних відключень світла, обстрілах, відсутності нормальної логістики чи асортименту.
Як війна змінила нашу роботу? Да, відверто кажучи, змінила повністю.
Війна застала нас вдома, в Харкові. Ми, як і всі, спали і почули вибухи.
Вона зачепила всіх. На даний момент у мене чоловік на службі.
Та відповідальність, яка на нас лежить за бізнеси, мені це допомагає триматися далі, працювати з інтернетом, без інтернету. Я готова далі працювати, щоб ми всі вистояли.
Дякуємо підприємцям і, звісно ж, дякуємо зе ес у.
Ще у фільмі ви можете дізнатися, що це за стіна дронів за моєю спиною. Разом із випуском фільму товари топ-продавців отримали відзнаку у каталозі. Тепер покупці знають, що роблять замовлення у найкращих продавців Prom, а тому впевнені, що все буде у найкращому вигляді. Також топ-продавці можуть отримати сертифікат про те, що вони топ-продавці. Отримати його можна на сторінці показники роботи на Prom. Після цього роздрукувати і повісити у себе в офісі, на складі чи в офлайн-точці. Нехай всі знають, що ви топчик. На цьому все. Чекаємо на ваші запитання в коментарях. Якщо питань немає, то просто підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Бережіть себе. Па-па.